Сьогодні десяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Відео знімається по вулиці Броварській від центрального ринку до бульвару першого травня, повз підприємство ТУС. Перше, що на перехресті немає знака два один дати дорогу, який раніше висів. Ну і відео знімається, щоб показати стан дороги по вулиці Броварській. Так. Тут починаються ями. Перша, друга. Це, звісно ж, не ремонт ями. Ще ями. І от відео знімається до управління житлово-комунального господарства щодо залатання дороги, встановлення знака. Ну і під'їжджаємо до вулиці, точніше бульвару першого травня.